Спокійно листок календарний зірве білосніжний грудень, блисне рік туманом раннім, лиш спогади лишить людям. Про те, як війна нежданна вірвалась в Україну, в лютневий зимовий ранок принесла страшну новину. Про те, коли люди лишали розвалини й руїни, і з болем вони шукали притулку в чужій країні, як мати свого синочка в обіймах міцних тримала, складала в рюкзак сорочку, хрестила і розлучались. Про те, як підвал холодний притулком ставав і домом, як діти родились в ньому, яким про війну невідомо. Про те, як взивали Бога, молилися так, як вміють, щоб Бог відвернув тривогу, щоб Він зупинив війну. Багато уже пережито, усе не опишеш словами, а скільки сердець розбитих, поломаних долей чимало, в ворожій крові умилась земля українська наша. Ми просимо в Бога милість, молитви вливаєм в чашу. Цей рік у історію ввійде, про неї колись прочитають. Минеться усе, ну а я вас із Новим роком вітаю. Не буду багато бажати, від Бога для кожного милість. Бажаю лиш твердо стояти, зміцнитись в духовній силі, щоденно Христа шукати, бо дні наступили лукаві, і ще неспасених спасати, війти, щоб в нову державу. А поки земна долина любов'ю й добром хай квітне, щоб ми мирно жили родини і спали спокійно діти, щоб не колосилось жито, принесло врожай багатий, а хлібом духмяно ситим запахло у кожній хаті, щоб люди духовно проснулись, щоб мир був на всій планеті, щоб ми про війну забули у дві тисячі двадцять четвертім.